Всім привіт! Приготуємо дуже смачний та ніжний класичний торт медовик. Для тіста нам потрібно двісті грамів вершкового масла, двісті грамів цукру та чотири столових ложки меду. Щоб зробити все однорідним, ставимо на парову баню. Для цього нам потрібно в металевий посуд налити приблизно пів літри води та довести до кипіння. Потім інтенсивність нагрівання зменшити до мінімума. Та ставимо миску з інгредієнтами на цю киплячу воду. У посуда края повинні бути вужчі, ніж дно миски. Для того, щоб кипляча вода не доторкалась до дна миски та нагрівала її за рахунок пари. Періодично помішуємо лопаткою, щоб все добре змішалося та розтануло вершкове масло. Після того, як розтануло вершкове масло, знімаємо миску з парової бані. Все знімаємо з стінок миски та добре помішуємо. Після цього зразу додаємо дві чайні ложки соди без горки. Добре вмішуємо ложкою, щоб сода з медом вступили в реакцію. Так маса побіліє та коржі будуть добре підніматись. Далі маса повинна трішки постояти та охолонути, стати теплої температури, щоб чотири яйця, які ми будемо додавати, не згорнулись. Яйця додаємо по черзі та після кожного добре вимішуємо ложкою. Після того, як вимішали яйця, починаємо додавати просіяне борошно. Спочатку додаємо борошно чотириста грамів та добре вимішуємо ложкою до однорідності. Борошна завжди додають по-різному, але приблизно одинаково. Ви можете додати або трішки більше, або менше. Це зовсім нормально. Просто далі додаємо частинами та вимішуємо ложкою, дивлячись на густину тіста. Воно повинно бути м'яким, еластичним та дуже тяжко вимішуватись ложкою. На відео я приблизно додаю по п'ятдесят грамів муки та після кожного разу добре вимішую. Борошно, яке я додавала частинами, вийшло ще двісті грамів. Тому в сумі я використала шістсот грамів просіяного борошна. Готове тісто, воно повинно бути стійким, але в той же час м'яким. Також, як показано на відео, готове тісто дуже добре тримається на ложці та не стікає. Потім накриваємо харчовою плівкою в дотик та ставимо тісто в холодильник на три-чотири години, щоб добре застигло, але краще на ніч. Так буде набагато легше його розкатувати.
Готового тіста приблизно вийшло кіло триста, кіло чотириста. Я залишаю завжди тісто на ніч, так я впевнена, що воно повністю застигне. Ложкою дістаємо частину тіста, воно не повинно тягнутися, сильно прилипати до рук або ложки. Якщо тісто все ж таки дуже прилипає, доведеться додавати борошно. Але в кожний шматочок окремо та вимішувати руками, так як тісто холодне. Тісто розкатуємо зразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Тому що тісто дуже ніжне і часто при переносі на інший пергамент воно рветься. Обов'язково притрушуємо пергамент борошном та шматочок тіста також трішки обвалюємо в борошні. Тому що руки теплі і тісто добре тане, тому з ним потрібно працювати максимально швидко. Як бачите, на початку дуже добре присипаємо тісто борошном, щоб воно не прилипало. На один двадцятисантиметровий корж беремо сто - сто двадцять грамів тіста. Розкатуємо тісто товщиною приблизно три-чотири міліметри. Але за бажанням можна розкатувати ще тонкіше. Кладемо тарілку потрібного нам розміру або будь-який трафарет та вирізаємо корж. Якщо краї при вирізанні трішки порвались, їх можна дуже легко підрівняти рукою. Також дуже важлива інформація. Тісто, яким ми не користуємось в той час, коли ми розкатуємо та випікаємо, воно повинно стояти обов'язково в холодильнику. Інакше тісто почне танути та буде дуже важко його розкатати. Тому, коли дістаємо кусочок тіста, все інше ставимо в холодильник. Коржі випікаються дуже швидко. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно п'ять-сім хвилин до повної рум'яності. Краще всього ставити таймер, щоб можна було паралельно розкатувати тісто і не забути про те, що у вас випікається. Далі на охолоджених коржах відрізаємо краї за допомогою кільця або трафарету. Підрізаємо ножем та забираємо відрізані краї. Їх можна використати на посипку. З цієї ваги тіста в мене вийшло одинадцять коржів. Але я буду використовувати на торт всього шість коржів та приблизно один корж на посипку. Для тортика готуємо дуже легкий в приготуванні та дуже смачний вершково-пломбірний крем. В металеву миску наливаємо п'ятсот грамів вершків тридцяти трьох відсотків та згущене молоко двісті грамів. Все, збиваємо міксером приблизно п'ять хвилин до стійких піків. Крем повинен вийти м'яким та не дуже стійким. Тепер все готове для тортика, тому починаємо його збирати. На підложку по краям викладуємо пергаментний папір. Далі я покажу для чого. На підложку трішки крему, щоб закріпити тортик. Та починаємо збирати.
Для перемазування між коржами використовуємо приблизно дві з половиною — три ложки крему. Та перемазуємо. Накриваємо іншим коржем та одягаємо кільце для того, щоб тортик вийшов ідеально рівним. Збираємо тортик, як показано на відео. Збирання тортику займає приблизно десять хвилин. Після цього накриваємо харчовою плівкою в дотик та ставимо в холодильник приблизно на п'ять-шість годин, щоб він добре просочився. Але краще, як завжди, залишати тортик на ніч. Один коржик перебиваємо блендером до мілесенької крихти для посипки тортика. Дістаємо з холодильника після ночі повністю просочений тортик та знімаємо кільце. Якщо по краям кільця вставити ацетатну плівку або пергаментний папір, то тортик так би сильно не приклеївся до кільця. Ось такий гарний та ідеально рівний тортик вийшов за допомогою кільця. А зараз починаємо обмазувати тортик тонким шаром кремом, який у нас залишився. Зверху, звичайно, можна побільше крему так намастити. Та починаємо повністю засипати його медовою крихтою. Для зручності посипання країв насипаємо багато крихти в руку та піднімаємо знизу вверх, засипаючи частину краю. Та повторюємо так по всьому діаметру. Після цього, як повністю посипали тортик, забираємо обережно пергамент, який ми розкладували ще на початку збирання тортику. Такий лайфхак дозволяє залишити підложку повністю чистою. Далі можна прикрасити інжиром або як вам подобається, чи просто залишити його без прикраси. Все можна розрізати та куштувати цей дуже ніжний, ароматний та смачний медовий торт. Подобаються мої відеорецепти? Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше дуже смачних та провірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!